Привіт, мої любі! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні будемо розмовляти із Віктором Литовським. Обіцяю про те, що ефір буде незвичайний і несподіваний для всіх вас. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і залишайтесь із Астрофеномен.
Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі, раді вас вітати. І пропоную поговорити спочатку про те, чи вдасться упровадити до кінця цього року економічне бронювання, а саме той шлях, який пропонує наш прем'єр-міністр, тобто, щоб безпосередньо офіційна заробітна платня становила щонайменше тридцять чотири з половиною тисячі гривень, і, відповідно, тоді можна буде або платити, або воювати.
У нас випадає перша карта, карта дурня. Тобто є якісь моменти скриті, є моменти ситуації, котрі ми не розуміємо на даний момент, і відносимося до цих процесів занадто просто. Що, в свою чергу, випадає в тому контексті, що ті дії, котрі будуть спрямовані на реалізацію цих проєктів та новацій в цьому році, можуть е, обурити населення, спричинити якесь невдоволення. І п'ятірка е, жезлів, котра випадає в розкладі, вона показує те, що ситуація за цієї ініціативи може вийти із-під контролю і нести негативні ситуації, пов'язані з невдоволенням е, дій уряду. Е, більш того, випадає карта імператору і випадає карта обхідних шляхів якогось е, процесу маніпулятивного, е, за рахунок котрого не вирішиться питання, але напрацюють деякі представники влади, е, політичний капітал, авторитет за рахунок супротиву з тою, з тим баченням ситуації, котре є у нинішнього уряду, що в свою чергу, знову ж таки, зробить цей процес неконтрольований. Не вийде реалізувати ці плани в цьому році, і більш того, в нас гарна ініціатива е, принесе негативні наслідки.
Ви сказали про те, що може бути велике невдоволення серед українського населення. Чи може, о, чи можуть, власне, от ці от дії спровокувати а, величезні мітинги або ж взагалі черговий Майдан?
Чому я кажу, що ситуація може вийти з-під контролю? Тобто карта вежі і п'ятірка жезлів, е, вона е, свідчить про те, що ситуація може бути в форматі е, невдоволення великої кількості людей. І карта страшного суду – це ті процеси, котрі будуть стосуватись е, ну, практично кожного. О, так, такі ситуа- така ситуація може вийти з-під контролю і привести до неконтрольованих процесів.
Зрозуміло, спасибі вам велике, пане Вікторе. Що чекає Покровський напрямок? Зараз абсолютно у всіх прикута саме до нього велика увага.
Я е, дуже часто переглядаю о, це місто, цей напрямок, і поки що розклади, ну, не повторюються навіть зараз. В нас е, випадає е, перше е, карта вежі. Карта вежі, знову ж таки, це руйнівні процеси, це процеси, котрі виходять з-під контролю. І в нас є чітке розуміння і бачення в розкладі, що е, ті процеси, котрі будуть відбуватися, вони нам не будуть подобатись. Е, наступне, що в нас випадає зараз, е, десятка жезлів, тяжка ноша, тобто дуже важке питання, дуже важко вийти позитивним чином з ситуації, оскільки е, в розкладі випадає карта даріння. Карта даріння – це недостатня кількість ресурсу, недостатня кількість можливості впливати на ситуацію, або, я б сказав би так, той е, натиск, котрий робить ворог, він е, занадто великий, занадто великі зусилля. Більш того, там є певні ультиматуми. Карта ультиматуму, вона свідчить, що е, є строки, дати, під котрі е, ворог хоче е, отримати цю територію. В зв'язку з тим, що їх будуть підганяти, їх власні бажання, вони можуть допустити велику кількість помилок і втрат, зазнати велику кількість втрат. Але е, за розкладом не випадає так, що е, це місто буде окуповане е, і остаточно втрачене. Воно випадає як тяжка ноша, тобто ми про Покровськ будемо чути ще досить довго і робити всі можливі кроки на те, щоб не дати можливості ворогу отримати бажане. В свою чергу ці кроки, вони, на жаль, принесуть руйнівні процеси. І карта циклічності. Карта циклічності у нас випадає в форматі спирання на попередній досвід, повторення ситуації. На жаль, поки що у Покровська є, є карти, котрі схожі, знаєте, на ті, коли ми переглядали Бахмут, коли ми переглядали ті міста, котрі зазнали нищівної руйнаційної сили.
Дякую вам, рухаємось далі. Ну і, власне, існує такий зараз наратив про те, що можуть до кінця року прорвати Дніпропетровську область наші окупанти. Що буде із нею, давайте також подивимось до грудня місяця.
По Дніпру. По Дніпру випадає перше, це карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію, і вона випадає в комбінації з картою праці. Карта праці – це певні дії, котрі ти будеш робити для того, щоб не допустити негативних наслідків. Більш того, будуть зроблені з нашого боку певні обхідні маневри, шляхи, котрі будуть направлені на те, щоб Дніпро не зазнавав ситуації, про котрі ми кажемо, тобто натиску з боку ворога. Але ворог буде е, намагатися впливати на ситуацію, і е, у нас третій розклад поспіль випадає карта вежі, тобто те, що ворог не може отримати, те, що е, росіян, куди росіяни не можуть зайти, вони намагаються робити нищівні удари. І карта, знову ж таки, страшний суд і карта вежі нас попереджує про те, що можуть бути ситуації негативного характеру в форматі руйнівних процесів. Але не заходу, не окупації за розкладом не випадає не зараз, не до кінця року.
Ну, головне, що не буде окупації, це найкраща новина. А чи очікувати восени а, масові кадрові зміни в нашому українському уряді?
Тут, взагалі, контекст тих питань, котрі ми сьогодні переглядаємо, треба, знову ж таки, нагадати про те, що в нас до п'ятнадцятого числа буде коридор можливостей, час коридору можливостей, коли ті процеси, коли ми можемо вийти навіть з найнеприємнішої ситуації позитивним чином, необхідно використовувати ці можливості. В форматі до п'ятнадцятого числа я не бачу, щоб пріоритетною була справа саме з якихось глобальних е, трансформацій в кадровій політиці. Але е, якщо дивитися на кінець вересня, початок е, жовтня, в нас випадає карта новий, новий початок. Карта нового початку – це е, зміна підходу до кадрової політики, зміна е, методів е, управління, зміна е, людей, котрі можуть займати ключові позиції. І е, більше того, в нас за розкладом випадає з одного боку контрольований процес, тобто те, що ти плануєш, і те, що ти е, реалізуєш по ходу е, тих планів, котрі ти вибудовував в попередніх періодах. А є, е, на жаль, ті ситуації, коли, знову ж таки, нас е, з приходом осені почнуться е, причому серед, середина осені буде показовою, почнуться розгойдування е, системи зсередини за рахунок того, що в, випадають певні персонажі, котрі зацікавлені в зміні е, політичного естеблішменту і котрі зацікавлені в тому, щоб напрацювати собі певний політичний капітал. І ми будемо, в принципі, спостерігати таку саму динаміку, котру ми бачили навесні цього року, коли було дуже багато претензій до влади, коли було дуже багато претензій до представників влади на місцях. І зараз розклади, знаєте, нагадують нам певну передвиборну гонку, коли е, ряд людей намагається вибороти своє місце під сонцем. Е, причому ця боротьба, вона негативним чином може вплинути е, на м, рух е, і просування України вперед.
Ви якраз сказали на рахунок того, що це нагадує передвиборчу гонку. Якраз в мене стояло наступне питання на рахунок того, чи розпочнеться ж цьогоріч підготовка до президентських виборів, чи нативно вона вже розпочалася, але просто офіційно немає команди про так звану дату виборів, президентських виборів.
Обхідні шляхи, підвішений стан і е, п'ятірка е, пентаклів, вона показує, що вже зроблені певні рухи, вони досить обережні, досить е, потаємні і е, скриті від загального, е, загальної кількості населення. А в форматі обхідних шляхів, тобто, я б сказав би так, що вудочку вже закинули і намагаються максимально створити ті умови, коли ми знов будемо повертатися, як це було навесні, до теми виборчих процесів. Більше того, в нас випадають ресурсна карта. Я буду не здивований, якщо певні ресурси вже витрачені на реалізацію процесів, пов'язаних з виборами. Можливо, можливо, це просто якісь агітаційні заходи, але вони знову ж таки випадають в контексті, що це ситуація, котра впливає не на поодинокі випадки, а практично на кожного українця. І новий початок в форматі підвішеного стану, це, я б сказав би так, що це продовження е, тих наративів, тих ситуацій, котрі були поставлені на паузу е, весні, навесні.
Зрозуміло. Що чекає на сьогоднішній день ЗАЕС? Чи збільшується загроза, чи буде усе там спокійно? Наскільки так, це можливо, враховуючи всі обставини?
У нас, бачите, одна, одні й ті самі питання, але в форматі виходу з паузи. Тобто літ, літо закінчилося, і ті питання, котрі на час були поставлені на паузу, зараз знову будуть виходити на поверхню, тому що ми е, намагаємося відійти в сторону від ситуації, ми не намагаємося її якось вирішувати, і ворог буде використовувати, знову ж таки, карту ультиматуму, карта хитрощів, карта маніпуляції, як маніпулятивні дії для отримання бажаного е, і виводити в все в формат, знаєте, шантажу. Але, е, як і раніше, випадають такі ситуації, що ти запускаєш процеси, із-за котрих ти можеш втратити вплив на ситуацію, допустити помилки, і замість позитивного ефекту побачити навпаки негативний, протилежний е, ефект, котрий е, може вийти з е, ту ситуацію, котру ти контролюєш, ти можеш втратити контроль над ситуацією. І е, в нас е, гіперболізування проблеми ми будемо спостерігати е, після, знову ж таки, п'ятнадцятого числа, тому що п'ятнадцяте число, середина місяця е, вересня, вона випадає, знаєте, як переламна точка, котра буде е, повертати нас до тих питань, котрі ми поставили в режим паузи ще навесні.
Дякую вам. А давайте також розберемо питання Вишгородської ГЕС. Чи є загроза? Ми бачимо про те, що на початку вересня деякі були моменти, які показували величезну загрозу саме до Вишгородської ГЕС.
Зараз в інтернеті дуже багато ходить інформації про те, що є певна домовленість між е, Україною та Росією, якась негласна домовленість, що е, не, щоб не робити е, дій, направлених на те, щоб е, бити по енерго, енергетичній галузі. А за розкладом випадає так, що домовленостей, на жаль, немає. Е, в тому контексті, що ворог буде намагатися час від часу робити дії негативного характеру, направлені на руйнівні процеси. У нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду вказує на те, що небезпека є, небезпека реальна. І з нашого боку будуть робитися всі можливі дії для того, щоб нівелювати ці негативні наслідки.
якось себе зберегти, зробити все можливе для того, щоб не допустити руйнівних процесів. Але карта циклічності, вона якраз і попереджає про нас про те, що е, ворог буде намагатися використовувати ті сценарії, котрі в нього е, виходять, котрі дають позитивну динаміку, і, е, на жаль, руйнівні процеси. Вежа каже про те, що можуть е, робити певні дії руйнівного характеру. І е, друге, це буде стосуватися не тільки е, цього об'єкту, але ще й ряд об'єктів, котрі перебувають в зоні ризику.
Спасибі вам велике. Путін прибув до Монголії. Чому його там не заарештували?
Простіше все сказати, що цей візит він показав, наскільки не є дієвим жодна світова організація, і, в принципі, можна не звертати увагу на ті наративи, котрі і ті гарантії, котрі надають світові організації з реалізації своїх програм та е, співпраці з Україною та іншими країнами. А формат перегляду по ситуації показав перше, е, він, е, як це досить часто заведено на Росії, відкупився. В нас е, в розкладі в форматі Путіна, візита, візита Путіна в Монголію випадає карта зиску, карта впливу на ситуацію за рахунок ресурсів. Тобто ті ресурси, обіцянки, е, котрі стали важелем впливу, забезпечили йому безпечне середовище. Більше того, е, Монголія могла стати в цьому розкладі героєм і е, просто виконати ті зобов'язання, котрі на себе брала, але е, її купили. Тобто тут навіть не острахи, що можуть бути якісь наслідки, тут не острахи того, що не вийде або е, не зможеш реалізувати ті плани, котрі в тебе є. За розкладом випадає, що немає не планів, не, немає не бажання, а є бажання виключно заробити, отримати зиск, користь і зробити те, що роблять, в принципі, всі країни, котрі тим чи іншим, тим чи іншою мірою пов'язані з цією війною, отримати зиск від ситуації.
Зрозуміло. І давайте поговоримо із вами також на завершення, якою буде ситуація в Україні із світлом у вересні, чи будуть блекаути, чи все ж таки буде а, відносно нормально?
Формат розкладів на вересень місяць показує, що ми зможемо більш-менш контролювати ті процеси, котрі відбуваються на даний момент в форматі енергетичних, енергетичної ситуації, але враховуючи карти, такі як карта циклічності, повторення ситуації і деструктивні моменти, котрі просліджуються в розкладах, я все ж таки радив підготуватися до того, що кінець вересня він може вийти з-під контролю, і ми можемо навіть в вересні побачити рекордні за кількістю відсутністю світла блекаути. Тобто мова йде не про те, що це контрольований процес, вимкну, вімкнули, вимкнули, а формат неконтрольованого процесу, котрий може е, бути декілька, е, не декілька годин, а навіть декілька днів. А більше того, на кінець вересня випадають е, загрози в форматі страшного суду. Страшний суд і в форматі загрози з повітря, я думаю, що це продовження епопеї, пов'язані з масованими ударами саме по енергетичній галузі. Е, попри те, що розклади дуже неприємні, тривожні, негативні, в нас випадає карта супротиву і випадає, е, випадають комбінації, котрі показують, що всю гру можна грати вдвох. Наскільки неприємна ситуація буде на нашій території, настільки ж неприємною, неконтрольованою і непередбачуваною буде ситуація на Росії, тому що е, в нас випадає е, перевернута карта Союзу і перевернута двійка мечів, тобто е, плюс карти супротиву, тобто будуть зворотні дії, зворотні реакції руйнівного характеру, пов'язані безпосередньо з нашим ворогом і, скажімо так, що в свою чергу, в свою чергу внесе величезний вклад та корективи для того, щоб ми вийшли з ситуації в майбутніх періодах позитивним чином.